Всім добрий-добрий вечір. Дівчата, хочу вам показати свій обзор порожніх пляшечок за 3 місяці. Це квітень, травень і червень. Давайте подивимося. Я тільки що не доставала, і я і позабувала, що у мене тут є. Дивіться, перше наперво, це посуду миємо ми, да? Отаким засібом для миття посуду. <laughs> Лимон. Непогане. Непогане. Можна брати. Ось у мене було за 3 місяці дві таких пляшечки. Так? Так. Так, збоку будемо ставити десь. Далі шампунька. Моя любима Clear. Дві було. І одна чоловіча. Так, далі. Це у нас бальзам. Бальзам для волосся такий я брала. 104 гривні. Фруктіс. Хороший, мені сподобався. Мені сподобався. Так, далі. Отакі вітаміни я ще пила, я вам минулого разу їх показувала. Це у мене було їх дві штучки. Пропила вітаміни. Ну, я думаю, вони пішли в пользу. Далі, <clears throat> Рексона. Рексона чоловічий. Ваня, як завжди, познущався з нього. Рексона, це Ванін був. Хочу понюхати. Ну, такий приятний. Приятний запах. Так, і мій теж. Ну, вони якісь і інакші стали. Інакші вони стали. І що хочу вам сказати? Я ж від них одійшла, від цих Рексон, почала користуватися содою. Мені поначалу так сподобалось, таке класно, так хорошо. А потім щось воно не хорошо, щось мені воно не заходить, дівчата, от серйозно вам скажу. То я вернулася до Рексони. Як їздила в Зіньків, я купила собі Рексону, то що? Без неї я все не можу, я залежна. Вибачаюсь, але я залежна. Хоч я і так мені вроді б то і хорошо-хорошо, но не воно. А ось іще у мене Галакс був. Думаю, щось мало. Галакс для миття посуду. Це у нас із чим? З м'ятою, мабуть. Ну, таке теж непогане.
Я дороге не беру, я вам хочу сказати. Фейрі, тим паче, воно мені не дуже подобається, Фейрі, воно дуже піниться. Я не люблю багато піни. Мені головне, щоб воно мило. Наша мені та піна? Так, далі. Для миття туалету хороша штука. Активний гель «Океан» для туалету Йош. Йош. Так. Далі. Олімі. Це освіжувач повітря. Оце нам його вистачило. Наскільки? Багато. Оце хороший. Нам першого вистачило на 7 місяців, мабуть. І цей довго у нас був. Дуже довго був. Хороша штука. Десь тут буду ставити. <clears throat> Так, далі. Тут у мене мелочевка, зараз я буду тоді показувати. Аквафреш. Ну, хороша паста Аквафреш. Це Аквафреш хороша. <laughs> І все. Оце не дуже норма енамель якийсь. Не знаю. Ні. Саніна. Ні. Більш нема. Оце три штучки. Так. Далі. Скрабик. Чиста лінія. Скраб очищаючий, очищаючий. З абрикосовою кісткою. Класний. Класний. І купила собі велику упаковочку. Далі крем для ніг Oriflame. Класний. Завершився недавно зовсім. Чи ні? Вчора закінчився він у мене. Да, вчора. Класно. Далі крем для гоління отакий. Це Ваня користується у мене таким кремом для гоління. Не жалується, нормально. Роздражень нема. Чорне густе волосся не росте. Може, воно ще не повинно рости. Ну, поки не жалується. Поки намазався і сидить. Нормально. Так, закінчився у мене тональний крем, тональна основа от Oriflame. Далі ще закінчився мені от Oriflame крем для рук, такий міні. Міні такий ось. Тоже такий ароматний він був. А, клас. У мене їх було три штучки. Один я, мабуть, комусь подарувала. Оце. Так, два кремушка Семицветик, дитячі крема. Я знімаю косметику цим кремом. Дуже класний. Щітку хочу вам показати. Оце щітка з Аврори. Вона нова. Нова, нова. Це ж не щітка, я не знаю, що це. М'яке, щось таке. Ну, в общем, ні.
Як я підвину трохи. Трошечки підвину, щоб у мене ще баночки вмістились. Отут у мене було три мочалки. Я купувала в Аврорі. Ну, так, більш-менш. Оті мочалки, які бантики мені нравляться, де внутрі такі поролонові сердечки, ото класні. А ці, ну, ні. Вони розв'язуються, рвуться і не дуже вони мені. Одноразові. Мильце ще дуру. Дуру, дуру, вже й не пахне. Не знаю, з чим це. Імбір і лимон. Це океан. Морська свіжість. Шатаю телефон. Далі по милу ще дуру таке. З лотосом. 4 куска. Ну, оце мені не сподобалось. 4 куска. 117 гривень. Хотіла сказати цей об'єм, розмір. 600 грам. Кожен по 200 грам. Ну, воно таке м'яке, і так воно швидко уходить, що я колись його і брала, але ж воно забувається, знаєте. Оці набагато краще. Оці ось. Набагато краще. А це дуже м'яке воно, розумієте? Дуже м'яке. Так, мило, мило, мило. Де ще мило у нас? Нема більш мила, да? Та і так нічого собі. Ну, якраз, бачите, упаковка йде на місяць у нас. 4-5 кусків йде на місяць. Ну, таке ще у мене відкрите для видаляння плям. Ну, я то ще кухонні тряпочки ним перу. Друг. Друг, ну всі знають друг. Це відбілююче мило. Так, далі губка Лазнєва така. Файний бонус, масажна губка Лазнєва, не знаю, чия вона. Саша ще зараз користується нею. Далі кисневий відбілювач, моя любов. Ну, я цей раз купила, сьогодні купила для кольорових. Не знаю, що я для кольорових купила. Яка різниця, в принципі то. А, отаке ще рідке мило у нас було. Я купувала 31 гривна рідке мило, мед і молоко. Воно зараз у нас ми користуємося. Далі, далі. А, ось іще, підождіть. Бачите, ще у мене був засіб для миття посуду такий. З додаванням соди, лимон, Аврора. Авроровське мило. Хто бере таке? Та нормальне мило. Хороше мило. Далі запасний блок Хвоя Веллі. Ну, такое собі, не знаю. Я ще хочу попробувати, знаєте, то, що ще шприца ставлять в унітаз. Тут такі різні там фігурки. Ну, ніяк я не виберу собі, щоб у мене унітаз благоухав. Далі купила отакий антиміль. Їх тут дві штуки в наборі, дві шайбочки клеються. Ну, ви знаєте, так шафу відкриваєш і То хорошо. Хай буде. Далі ватні палички Бела, Бела Котон. Ну, нормально. Далі Леді Котон тоже. Бачите, які ми чистюлі прямо. Так посмотри на нас. Так, Біг, лезвіки Біг. Я обычно брала Спутник, но щось його він нема, його пропав, може, він російський, а це Франція. Спутник нормальний. Далі, от ще у мене залишалося, а може, ще є, я не знаю, не дивилась там свою корзиночку, кошик свій. Маска, то з Аврори, вже я її домазую. Далі, Доместос, опять же, хороший, хороший, ну не знаю, ну не чувствую я того аромата, щоб змив і прям а. Доместос, блок, смінний блок. А далі ватні диски Леді Катон. Ну, хороші, нормальні, можна брати. Отаку штуку ще взяла, це для вигрібних ям. Ну, подивимося. Кажуть, раз в 3 місяці треба. Я ще купила, у мене лежить, ось недавно висипали. Кажуть, хороша штука, польська, не знаю. Далі. Штучки-дрючки. Штучки-дрючки. Це гель, пральний гель. Нічого тут нема. Нема. <laughs> Скільки тут? 2 літра. Сьогодні теж купила меншу. Або таку саму. Ну, ще в мене велика, там трошки залишилось. Ну, в общем. Так, що ще? Що ще залишилось? Антижир. Антижир, засіб для чищення індукційних і керамічних плит. Отака штука. Ну, мене Ваня її добризкав просто на смеситель. Я кажу: "Вань, ну на що ти це зробив?" Ну, в общем, глаз да глаз. Спрячу. Білизна. Обычно завжди беру, лью в чашу з йоршиком. Ну, якщо ще треба десь щось помити, почистити, то таке. Оріфлеймовський кремушек у мене закінчився, боді-крем це для тіла, а я використовувала його для обличчя. Буквально він у мене закінчився на днях. Пахне. Все, вилизала прямо. Нічого немає. Купила сьогодні собі отакий крем, чиста лінія з обліпихою для комбінованої шкіри. Ну, не знаю, це я вам просто показати. Ну, я його ще не користувала, так на руку трошки. Понюхать, понюхать, це в мене понюхать. Так, Colgate, це, мабуть, Colgate є у мене. А, він зараз у нас. Ні, ні, у нас інша, не Colgate у мене зараз. У нас зараз Саніна. Colgate це була у нас, да? Хтось, мабуть, викинув, а я не замітила. Ну, була у нас ось Colgate паста. Ну, теж от непогано. Це Фу, господи. Аквафреш і Колгейт. Як вам? Мені більш-менш нормально. Саніно, ага, ось вона Саніно отсюда. Це отсюда Саніно. У нас зараз ось Парадонтакс у нас зараз. Ну, ніяка вона, не знаю, не нравится мені. Надо брати або Colgate, або Аквафреш вообще мені подобається именно ця. Хороша. Так, що ще я вам хочу показати? Щітка, ось зараз я МВФська щітка. Чищу зубки я в нею. Ну, щось вона мені дуже м'яка. Було написано середня жорсткість, ну вона мені щось зам'яка, я вам чесно скажу. Оця щіточка була класна, 61 гривня. Феско. Феско. Хороша, дуже класна щітка. Ну, я ж її вже дотерла, що вона так дуже хороша. Оце я брала просто в нашому звичайному магазині. Хороша щітка. Що я там уже набалакала, дівчата? Не бачу. О, 13 хвилин нормально. Так, що ще? Ще отакі були у мене рукавички нітрилові, брала суші крутить. Ну, я їх пішли вони в мене на траву. Сапала я в них траву, і всі вони в мене Елька. Закінчилися. Хороші. Хороші. І Кейдей 60 штук. Щоденні. Щоденні. Без них не можу, дівчата. Не можу. От. Отакий обзорчик, отака вона в мене. Багатенько зібралась таки, да? Багатенько. Та, звісно, за 3 місяці всякого разного назбиралась. Так що, от, кому сподобався мій обзор, кому, може, щось пригодилося, якісь поради, я буду дуже рада цьому, що я не зря тут ля-ля-ля. От, так що всім дякую, що подивилися, послухали. Всього самого найкращого всім. Па-па!